Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали понад п'ятнадцять населених пунктів Харківщини. Зокрема, Вовчанськ, Бочкове, Бударки Чугуївського району, Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове Куп'янського району. Авіаційних ударів ворога зазнали Вовчанськ Чугуївського району, Вільхуватка Куп'янського району. Вчора близько о пів на десяту ворог обстріляв село Вільхуватка Куп'янського району, попередньо КАБ, пошкоджено підприємство, постраждалих немає. О тринадцятій тридцять окупанти завдали удару із реактивної системи залпового вогню «Град» по місту Куп'янськ. Пошкоджені житлові будинки, без постраждалих. Близько сімнадцятої тридцяти у лісі неподалік селища Золочів Богодухівського району п'ятдесятишестирічний чоловік підірвався на вибуховому предметі і зазнав уламкового поранення грудної клітини. Потерпілого госпіталізували. Стан важкий.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено двадцять оперативних виїздів.
Вісім на ліквідацію пожеж, десять на допомогу населенню, два інші виїзди. Протягом доби рятувальники Де Ес Ен Ес на гасіння пожеж, пов'язаних з ворожими обстрілами, не залучались. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучений та знешкоджений один вибухонебезпечний предмет.
За даними Генштабу, Зе Ес У відбили три атаки ворога біля Синьківки та Петропавлівки Куп'янського району. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини. Окупанти вдарили по пункту швидкої допомоги у Херсонській області. За даними голови ОВА, пошкоджено спецавтівку. Обійшлося без постраждалих. Після чого ворог знову вдарив з артилерії у житлові будинки. Поранення отримала жінка, її госпіталізували. Атакували також Харківську, Дніпропетровську, Донецьку, Запорізьку, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Українські військові збили один із найдорожчих літаків в армії ер еф А п'ятдесят та підбили повітряний командний пункт Іл двадцять два М один один. Вони були в Азовському морі. Про це низці українських ЗМІ повідомили джерела в силах оборони. Втім, офіційної інформації наразі немає. У Давосі, Швейцарія, стартує Всесвітній економічний форум. Політики з понад сотні країн, бізнесмени та громадські діячі зберуться, щоб обговорити глобальні загрози та виклики. Серед ключових тем – конфлікт на Близькому Сході, війна в Україні, а також технологічний прорив штучного інтелекту. Раніше учасники зустрічі радників з питань національної безпеки та зовнішньополітичних радників країн Розглянули другу п'ятірку пунктів української формули миру та напрацювання з їх реалізації. Як заявив очільник Міноборони Умеров, вихід на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого залишається стратегічною метою України. Рава Руська, Краківець і Ягодин надалі блокуються. Про це повідомляє речник Держприкордонслужби України про ситуацію на польсько-українських пунктах пропуску. Наразі на території Польщі в черзі очікують тисячу двісті вантажівок. Речник Державної прикордонної служби України також прокоментував правила перетину кордону для військовозобов'язаних. За його словами, зміни до законодавства про мобілізацію ніяк не впливають на це. Наголошує, адже часто прикордонники з'ясовують, що мета поїздки людини не відповідає тій, яка дозволяє перетнути кордон відповідно до правил перетину.
Проблема, що була з системою холодного водопостачання у цій багатоповерхівці Основ'янського району, не давала спокійно жити її мешканцям. Будинок старої забудови, тож всі комунікації поступово виходили з ладу. Та на додачу ще була одна біда з підтопленням підвалу через ґрунтові води. Зараз це в минулому.
В даному будинку була проблема з системою холодного водопостачання, вона була вже зношена, і було прийнято рішення її замінити повністю. Було замінено близько двохсот метрів погонних трубопроводу холодного водопостачання, а також була тут проблема з підтопленням підвального приміщення ґрунтовими водами. Нами був встановлений насос, зараз такої проблеми немає. У дві тисячі двадцять четвертому році заплановано близько сорока домів, ну, взагалі, по холодній воді, по системі водовідведення, а також зливовій каналізації. Плануємо, вже розпочали роботи в деяких домах, плануємо виконати до кінця двадцять четвертого року весь наш план. Близько тридцяти-сорока заявок. В основному заявки на забиття каналізації. Відсотків десь сімдесят. У мене прохання більш до мешканців будинків правильно користуватися системою каналізації, не кидати туди сміття, для цього є сміттєві, як кажуть, відра і так далі, і так далі. Щоб в дальнішому проблеми з забиттям мінімізувати.
При технічному обслуговуванні, при підготовці внутрішньобудинкових систем до осінньо-зимового періоду на протязі року замінили біля сімдесяти кілометрів трубопроводу внутрішньобудинкових систем, а саме сорок шість кілометрів систем холодної води і двадцять чотири кілометри систем водовідведення. Це хвостфекальна каналізація і зливова каналізація. На цей рік у нас є Плани, крім технічного обслуговування, виконати великі об'єми робіт в п'ятсот сорока будинках на системах холодної води, водовідведення, як хозфекального, так і зливового. І плануємо при великих ремонтах замінити близько сорока кілометрів трубопроводу.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.
До переліку регіонів, в яких Кабінет міністрів дозволив припиняти надання житлово-комунальних послуг населенню в разі несплати, а також нараховувати та стягувати пеню, інфляційні нарахування, проценти на заборгованість за послуги Ж К Г, увійшли території, перелік яких затверджує Мінреінтеграції.
Київ та Київська область, Вінницька, Волинська, Житомирська, Закарпатська, Івано-Франківська, Кіровоградська, Львівська, Одеська, Полтавська, Рівенська, Тернопільська, Хмельницька, Черкаська, Чернівецька області.
Крім того, до цього переліку станом на одинадцяте січня увійшла також Харківська область, за винятком окупованих Р Ф територій, а також низки територіальних громад Богодухівського, Куп'янського, Чугуївського, Ізюмського, Харківського районів та території Лозівського району.
Заборона на припинення надання послуг Ж К Г населенню за несплату, а також заборона на нарахування та стягнення неустойки на заборгованість за ці послуги продовжить діяти на територіях, на яких ведуться бойові дії, території можливих бойових дій, активних бойових дій та активних бойових дій, на яких функціонують державні електронні інформаційні ресурси та на тимчасово окупованих Росією територіях.
Крім того, санкції не будуть застосовуватися до громадян, нерухоме майно яких було пошкоджено внаслідок воєнних дій за умови інформування про такі випадки комунальних структур. При цьому постачальник електроенергії, компанія «Ясно», яка входить в енергохолдинг ДТЕК, розпочне відключення боржників вже двадцять дев'ятого січня. При цьому урядовці зауважили, що віялових відключень не передбачається, хоча ніхто не може гарантувати, що Росія не нанесе ударів по інфраструктурі. Але навіть в такій ситуації Україна планує закупати електроенергію за кордоном. Таким чином, світла вистачить і побутовим споживачам, і підприємствам. В Міністерстві економіки говорять, що імпорт електроенергії дозволить великим промисловим підприємствам гарантувати безперебійну роботу в разі запровадження графіків обмежень споживачів електроенергії через дефіцит струму в енергосистемі.
Минулого року уряд забезпечив промисловим споживачам електроенергії можливість імпортувати її та стабільно працювати в разі виникнення в енергосистемі дефіциту струму. До таких підприємств не буде застосовуватись обмеження енергопостачання, якщо вони будуть запроваджені.
На сьогодні це не просто інструмент, яким бізнес може скористатись, це нагальна потреба. Адже Росія завдала потужного удару по нашим енергопідприємствам. Близько п'ятдесят відсотків генеруючих потужностей було втрачено через окупацію та руйнування під час обстрілів в жовтні дві тисячі двадцять другого, березні дві тисячі двадцять третього років. І ми ще не змогли відновити їх повністю. Є ризик, що цієї зими ворог продовжить цілеспрямовано знищувати нашу енергетичну інфраструктуру. Окрім того, взимку традиційно зростає навантаження на енергосистему через збільшення споживання. Тому ймовірність виникнення дефіциту струму є високою, і єдина можливість збалансувати систему, не обмежуючи споживачів, збільшити імпорт електроенергії.
У Мінекономіки зауважили, що Україна має можливість імпортувати електроенергію з сусідніх країн – Словаччини, Угорщини, Румунії, Польщі. До підприємств, які імпортуватимуть електроенергію, не застосовуватимуться обмеження електропостачання в разі їх запровадження з метою подолання дефіциту струму. До таких споживачів можливе лише застосування спеціальних графіків аварійних відключень, які можуть бути введені для запобігання системній аварії в об'єднаній енергетичній системі.
Можливість імпортувати електроенергію мають непобутові споживачі. Необхідний обсяг імпорту для уникнення відключень повинен складати п'ятдесят відсотків від фактичного споживання в кожному розрахунковому періоді. Це година у жовтні-квітні опалювальний період та тридцять відсотків відповідно у травні-вересні. Укладення довготривалих контрактів на імпорт електроенергії дозволить споживачам отримати кращу ціну, яка може бути на рівні з ціною на українському ринку або навіть нижчою.
Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харків. Новини.
В Україні ситуація на ринку праці за минулий рік кардинально змінилась. Зарплати підвищили, кількість вакансій зросла в рази. Водночас, заявляють експерти, робітників критично не вистачає. Аналітики наголошують, ситуацію, що склалась, можна назвати структурним безробіттям, для подолання якого знадобиться тривалий час. Розробляючи бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік, уряд підрахував, що в середньому українці цьогоріч отримуватимуть понад двадцять тисяч гривень. І якщо дійсно зарплата досягне такого рівня, то навіть з урахуванням інфляції реальна зарплата збільшиться на вісім з половиною відсотків. Це дозволить частково компенсувати подорожчання за останні кілька років. Також Кабмін планує підвищити мінімалку з шести тисяч семисот до семи тисяч ста гривень у січні та восьми тисяч гривень у квітні. Відповідно, підвищення мінімалки вплине на середні зарплати.
Середня зарплата наступного року становитиме двадцять одну тисячу вісімсот дев'ять гривень. У дві тисячі двадцять п'ятому очікується до двадцяти п'яти тисяч сімсот тридцяти двох гривень, а у дві тисячі двадцять шостому – до тридцяти тисяч двохсот шістдесяти гривень. При цьому прогноз рівня безробіття скориговано до вісімнадцяти цілих сім десятих відсотків.
А що ж до вакансій, то, наприклад, у грудні дві тисячі двадцять третього, за даними українського сайту з пошуку роботи, було п'ятдесят три тисячі п'ятсот сорок чотири нових вакансій за тиждень, а в грудні дві тисячі двадцять першого до повномасштабної війни шістдесят одна тисяча сімсот сімдесят шість. Водночас кількість резюме два роки тому була на рівні ста десяти тисяч, а минулого місяця всього вісімдесят три тисячі дев'ятсот п'ятнадцять. Тобто результат такої статистики – робота є, але робочі місця залишаються вакантними. За офіційними даними, рівень безробіття за підсумками минулого року становить майже дев'ятнадцять відсотків.
У нас структурне безробіття проявило ще півтора роки тому. Переїхала велика кількість переселенців. Вони втратили заробіток і в містах перебування почали шукати таку ж роботу, а це вже неможливо. Наприклад, жінка, яка в Дніпропетровській області працювала на виробничій лінії на якомусь підприємстві, в Тернопільській області відповідну роботу знайти навряд зможе.
Тож, наголошують експерти, залишається попит на технічні спеціальності та спеціалістів, які мають вищу освіту та досвід роботи. Також серед популярних вакансій є і пропозиції для продавців. Окрім того, легко знайти роботу працівникам складу, водіям. Якщо ж говорити про перспективні напрями, які будуть мати попит упродовж наступних років, аналітики звертають увагу на такі спеціальності – інженер, лікар, реабілітолог, психолог, будівельник, військовий. Останнім вже зараз пропонують вакансії по рекрутингу.
Кількість відгуків збільшується на всіх майданчиках щотижня. Так само зростає кількість вакансій від військових частин, яких стає все більше. Прогнозую, що протягом наступних місяців ми матимемо відчутну позитивну динаміку. Йдеться про тисячі залучених людей.
При цьому працювати потрібно і в тилу, адже для функціонування країни потрібні люди, особливо в тяжких умовах повномасштабного вторгнення. Адже попри все необхідно розбирати завали, допомагати нужденним, навчати дітей, лікувати цивільних і військових, готувати їжу та надавати комунальні послуги.
На одного військового йде шість-вісім платників податків. І якщо ви в Україні і ви не на фронті, але працюєте, де б ви не працювали, ми з повагою відносимося до кожної людини. І якщо ви працюєте і сплачуєте податки, то ви так само бороните державу. І це дуже потрібно.
Так, цивільні роботодавці станом на січень дві тисячі двадцять четвертого в середньому пропонують українцям зарплату в розмірі сімнадцяти тисяч восьмисот сімнадцяти гривень. При цьому аналітики сайту пошуку роботи з'ясували, у двадцяти відсотках компаній, окрім зарплати, пропонують бонуси та премії, близько чотирнадцяти з половиною відсотків – безкоштовне навчання і майже десять відсотків обіцяють регулярно підвищувати зарплату. Зарплати конкретно дві тисячі двадцять четвертого року планують підвищити вісімдесят сім відсотків компаній. Про це йдеться в результатах опитування роботодавців Європейською бізнес-асоціацією. сорок шість відсотків компаній під час опитування зазначили, що розмір підвищення становитиме до десяти відсотків.
Структурне безробіття вирівняється, але для цього має пройти певний час. З одного боку, роботодавці мають адаптуватись до реалій на ринку праці та брати на роботу робітників без досвіду, влаштовувати навчання під час виробничого процесу. Тоді як безробітні мають наважитись на зміну сфери діяльності, не очікуючи відновлення їхнього підприємства чи повернення на територію, з якої вони вимушено переселились.
Марія Соловйова, Євген Клочко та Олександр Уваров. Харків. Новини.